Настравізита мета сьогоднішнього візиту це вручення двох автомобілів швидкої допомоги та медичного матеріалу. для нас. Найголовніше це врятувати життя. Ми знаємо, що Державна прикордонна служба України бореться за свободу та демократичні цінності. Не лише України, а й всього світу. Вважаю, що світ має бути вдячний народу України за цю боротьбу. ми маємо всі об'єднатися. Ми привезли два авто медичної допомоги, тому що вважаємо, що головне це зберегти життя. спілкуючись з пораненими, які завжди наголошують на тому, що при отриманні поранення на полі бою. Труднощі полягають саме у евакуації. Герої варті того, щоб їх врятували та надали необхідну допомогу. Ми відчули, що в цьому загоні їх цінують і люблять. а також щодня пам'ятають про тих, хто загинув та надалі втілюють їхні цінності та настанови. Ми їдемо звідси з повним серцем тепла. маємо лише слова вдячності та з єдиним бажанням. Аби скоріше настав справедливий мир, щоб Україна стала вільною від цього жахливого вторгнення від постійних обстрілів від Путіна та Росії. Україна заслуговує на свободу, і ми будемо поруч з вами до кінця. Ми познайомилися з державною прикордонною службою на початку повномасштабного вторгнення у 2022 році з тих пір вони дали нам гарантію, що вся допомога буде за призначенням Ми змогли це відслідкувати і не помилились. Але найбільше, що ми змогли зробити, це забезпечити лікування пораненим військовим, яких ми забираємо через гуманітарні коридори. Ми бачимо і відчуваємо їх любов до України. Тому для нас честь допомагати прикордонникам, тому що вони втілюють довіру наступна поїздка буде 24 лютого. Це вже 32-й візит. Маємо на меті привезти гуманітарну допомогу та автопікап. під час цієї поїздки. Хочу зробити короткий репортаж, щоб показати світові, що відбувається в Україні. Також хочу обговорити питання стосовно подальшого посилення співпраці щодо надання допомоги пораненим. Буду з моєю командою, щоб побачити, чи зможемо ми збільшити нашу допомогу в цій великій країні.